Любовний трикутник. Він, ви і вона. Давайте подивимось. Давайте спочатку подивимось, в якій позиції знаходитесь ви в цьому трикутнику, що з вами відбувається. І так, ви закохані. Скоріш за все, ви знаходитеся в статусі, цей розклад для тих, хто знаходиться в статусі таємної жінки, або таємної, або жінки без якогось статусу. Тобто не очерчено для вас, хто ви, да, ви не розумієте, ваші відносини таємниці, ваші відносини неупорядочені, вам здається частіше, часто, що вас використовують. Да? Про це каже принцеса мечів. Да? Вона каже про те, що мене юзають, мене використовують, і я так відчуваю. Да? Тут залежність, тут диявол виходить, да? Люди тут приковані, є така карта, вона називається «Закохані», там вони стоять у Едемському саду, от близько вона тут лежить, да? А тут вони вже приковані, вони не мають права вибору, вони не мають свободи волі. Ви емоційно залежні, це взаємозалежні відносини. Перевернута імператриця каже про те, що ви відчуваєте, що начебто у вас є чоловік, ви з чоловіком, але і нема. Да? Тобто ви не знаєте, ви сама чи ви не сама, ви у відносинах чи ви не у відносинах, що взагалі відбувається. При тому по перевернутій імператриці чоловік, мужчина може давати вам такі сигнали або говорити про це, що я тебе кохаю, я тебе люблю, ти для мене важлива. І ось ви знаходитесь постійно у цьому дияволі. Да? Тут вам кажуть, що вас кохають, ви кохаєте, тому що ви закохані, але ви не розумієте, що відбувається. У вас всередині сімка мечів, да, перевернута. Це каже про те, що є вам що сказати, ви незадоволені, якісь безкінечні у вас претензії або незадоволення. Ви би хотіли, мабуть, і скандал може закотити, і вияснити все, що відбувається, але по перевернутій сімці ви не можете. Да? А чому не можете? Ну, тому що ви хочете зберегти те щастя, що у вас є, і ви розумієте, що якщо починати цю розмову, починати щось з'ясовувати, невідомо до чого, до якого поштовху, який поштовх надасть цим відносинам ця розмова. Можливо, таку, яку ви не хотіли би. Ну, да. Ви намагаєте, ну да, тут кохання йде, але воно якесь збочене кохання, да, воно нездорове. Маг, ви намагаєтесь якось маніпулювати, але тут не виходить.
Вже не виходить. Так, давайте дивитися, що відбувається з суперницею, в якому статусі вона і що у них відбувається. Давайте подивимось, в якому статусі вона. Ну, там можуть, ну, тут, а отут вийшла пряма імператриця. Це жінка, да, або стала партнерша. Тут жінка, яка має дуже великий вплив на чоловіка. В них можуть відіграватися відносини мама та дитина, де вона керує цими відносинами, да, але не жорстко, да, не як чоловік, а по-жіночому, по-хитрому. Там можуть програватися діти. А що відбувається у них у відносинах? Що в них в відносинах відбувається на даний момент часу? А тут же королева мечів. Да? Жінка керує цим процесом. Вона знаходиться в ілюзії, що в них все добре. Це що означає? Знаєте, вона може здогадуватись, що є конкурент. Вона може здогадуватися, що у чоловіка хтось є, тому що падає луна. Луна перевертається, жінка намагається не думати про це. Велика вирогідність того, що або хтось ще й казав, або вже в минулому подібна ситуація була. І якщо вона почне заглиблюватися в свої думки, в те, що вона щось підозрює, то невідомо, до чого це призведе, для неї це тяжко. Вона для себе прийняла позицію жити по зірці, да, в ілюзії. Вона собі придумала, саме придумала, да, тому що є старший аркан зірка, що в них все добре, що в них кохання, що в них все добре, але є розчарування. Да. Вона всіма силами намагається, і це її основна задача, це зберегти те, що є, да, тройка жезлів, зберегти, розвивати, нічого не змінювати, нічого не прояснювати, да, щоб воно залишалось так, як є. Давайте подивимось його почуття до жінки. Ну, він має, ну, це його брак, да, це його шлюб. Карта правосуддя каже про те, що це те щось незиблеме, це щось для нього дуже важливе, його шлюб. Двойка жезлів каже, що він тут активну участь приймає, він думає, вважає, що він тут головний, він всім управляє. Ну, по факту це теж ілюзія. Чи кохає він жінку? Ну, вона для нього дуже важлива. Я би сказала, що тут так, але там є багато проблем, на які він закриває очі. Щоб було мир і спокій. Для чого йому ви, якщо в нього там все так добре начебто? Для чого йому ви?
Що він від вас хоче? Ну, це теж, а він не знає, що він від вас хоче. Я би сказала так, що він такий самець, да? Двойка жезлів знову випадає. Це моя, і це моя, це мій дім, це моя машина, це мої діти, це моя жінка, і це теж моя жінка. Він як самостверджується, ну, може, нема через що інше, або у нього якийсь внутрішній конфлікт, самостверджується. Ні, в нього, ну, є почуття, це так і є, це не брехня, але він не розуміє, це що? Що рано чи пізно прийдеться дивитись правді в очі. Навіщо ви йому? Да? Ви десь закриваєте якісь прогалини, які в нього є навіть не в відносинах, а в самому собі, да? Самоствердження. Він не може оприділити, що взагалі він хоче від життя. Рицар жезлів каже на те, що він може до вас, ці відносини можуть бути хвилеподібні, тобто він може до вас приходити, да, так, загорятися вами, потім його трішки попускає, він відходить, да, і отак туди-сюди. Карта балансу каже те, що він балансує і він доповнюється двома жінками. Да? Те, що не дає одна, дає інша. І так по кругу. Тут погано, тоді пішов, і так і буде продовжуватися. Давайте подивимось, кого цей чоловік обере. Вас чи суперницю? Що взагалі він думає? Давайте ще раз дивимося відносно цієї ситуації. Що він думає? Ну, дуже добре. Четвірка мечів. Він думає, що перемир'я. Да? Він хоче, щоб все було добре, зі всіма домовитись, да? З вами домовитись, щоб ви там не кіпішували, да? З нею вести себе так, щоб не було питань. Да? І він буде намагатися отак лавірувати, да? Допоки це буде можливо. Він хоче зберегти цей трикутник. Але карта башня, да, йде, це такі ігри з жінками ведуть до повного не те, що розчарування, а все розіб'ється одного разу, башня йде, да, все, до розрухи йде. І розрушити він може все такое. Чим більш він буде закривати очі, чим більш він буде не не вирішувати питання. Чим більше він далі буде гратися з жінками, з почуттями жінок, зі своїми словами, тому що він може обіцяти одне, робити інше, це все призведе до катастрофи, причому до його особистої. Кого він обере? Ну, я думаю, що він обере свою жінку, тому що він не може прийняти це рішення остаточно розривати шлюб. Притому і не може прийняти рішення відмовитися від вас або інших жінок задля цього шлюбу. Він так і буде в цьому намагатися залишатися. Ви будете з ним знаходитися у відносинах до тих пір, допоки у вас не піднімуться саме у вас такі екзистенційні, вибачте, питання ваших цінностей. Тобто рано чи пізно піднімається питання ваших цінностей, а де тут я? А для мене важливий, наприклад, шлюб, або вірність, або відповідальність. І коли ви все ж таки більш не зможете наступати на горло особистим цінностям, це все і розвалиться. І давайте подивимося пораду для вас у даній ситуації. Ситуація ваша вирішиться тільки тоді, коли ви піднімете конфлікт, да, підете у конфлікт для того, щоб з'ясувати, що відбувається. І це як порада тут, да, що свій статус невідомої жінки, жінки, яка не має ніякого розуміння, хто ви, що ви, цей статус повинно якось прояснити. Тобто карти вам радять піти там, не боятися конфліктів, а прояснити, але і після цього це все буде по справедливості. Да? Тобто після цього, скоріш за все, відносини закінчаться, і ви підете у відлюдника. Але тут от що йде. Да? Тобто ви можете довго знаходитися в ілюзії, що ви у відносинах, але по дияволу це тяжкі відносини. І треба не боятися йти і прояснювати, що відбувається. Тільки через прояснення ви щось знаєте, але ви маєте бути готовими, що це все закінчиться. Але да, і ви залишитеся одна, але відлюдник каже про те, в нього є свій світ, да, що саме коли ви залишитеся одна, у вас піднімуться якісь своє бачення, да, ви щось собі зрозумієте, тому що далі йде імператриця, і після імператриці, то, що я бачу на дні колоди, після цього звільнення вас очікують нові відносини.